Але карта Uklon, вона не змогла виявити, куди, куди саме. Що в нас виходить? Виходить, що сьогодні футбол. Кричать аж сюди. Так, один виїхав. двадцять третя година, дві хвилини на дванадцяту маємо. Всім доброго дня. Сьогодні в нас уже субота, тринадцяте вересня. Працюємо ми із десь з першої години. Виконав я вже три замовлення. Це ось зараз їду за наступним. Тут з площаді на епіцентр заїхати. Максим. Тепленько в нас, двадцять чотири градуса тепла. Виїхав я трошки запізно. Але з першої години, десь плюс-мінус начала другого я виїхав. І десь до годин десяти працювати сьогодні. Заряда в мене поки ще вистачає. Але в будь-якому випадку буду ще раз дозаряджатися. Це по-любому. А як буде далі? Побачимо. Субота, вихідний. Погнали. Так. Дуже, дуже сильно хорошо. З епіцентра зразу замовлення залетіло з Грушевського сто дев'ять. На Домбровського п'ятдесят вісім А. Побачимо, що сьогодні покаже субота. Чи буде нормально по роботі, чи буде так собі, аби рахувалося, тому що субота буває так нормально заряджає по роботі, а буває таке. п'ятнадцята тридцять шість на годинниках. Тут ми маємо взагалі не попиту, нічого немає і одне замовлення всього-навсього в ефірі. Підтягнувся я сюди до ЖД вокзалу нашого і вже чекаю замовлення звідсіль, але нічого немає. По ланцюгу замовлення то о, п'ятнадцять-шістнадцять гривень чайових на баланс залетіло.
Ну що ми маємо? Замовлення звідсиль. І поїдемо ми куди? Правильно. На Кафедральну. Тільки де пасажир, а можливо і пасажирка. Тут може бути два виходи. Може бути... Буває, що... Буває біля цього виходу, а буває з тої сторони, там ще один є. Приходиться ждати. Ось цей пасажир сам іде до мене. Трохи довелося постояти, почекати. І залетіло замовлення з Каретного шість. Десь на Ліктрави, там вулиця без назви стоїть. Я так приблизно, приблизно знаю, куди це, але карта Uklon вона не змогла виявити, куди, куди саме, яка адреса. І по цьому останньому замовленню це ж Uklon не може оприділити, де, йому, де, де саме яка адреса. Чого не, мо, не міг оприділити? Тому що це гаражний кооператив. Я так дивлюся приблизно по замовленню, куди от заходить. Я десь, десь плюс-мінус, десь щось так і догадувався, що це гаражний кооператив. Тепер звідсиль мені треба буде якось виїхати. Як? Поки не знаю. Тут в цій частині взагалі нічого немає. Болт я включати не дуже сильно хочу, тому що там, там теж день на день не приходиться по службі болт. Буває часом, як офісні авто не хочуть працювати, то включаєш болт і оце от іменно пішов один за одним. Потім просадка на годин десь півтори-дві і опять. Був якось день, це ж я працював Uklon і болт, то по Uklon замовлення, ну, рідше заходять, але заходять. По болту за день два замовлення. І прикол в тому, що він в мене включений був постійно. Без поняття. Чого так? Ну, це в мене болт, це вже така вона як допоміжна в мене служба. А так в основному я по Uklon. Uklon поки мене влаштовує. Інформативно він мені зрозумілий. Тому що, о, Коростишівська п'ятнадцять на Фещенка Чопівського. І я на якраз тут недалечко. І буду брати замовлення, так? Цікаво. Буде зараз відміна. Ось у нас і відміна цього замовлення. Так, дядько хоче повернути, будь ласка, хай повертає. <laughs> Чого вони відмінили? Це ж телефонує, оце він мені буквально тільки що от пасажир, це замовлення зайшло мені. Людина питає, візьмете шість чоловік? Шість.
Nissan Leaf. Шестеро людей. Недовго музика грала. Зразу ж залетіло замовлення тут. Близенько в нас другий Мар'янівський дванадцять, на польову катнемо. Мені, мені здається, що, що я вже цю людину завозив. Я можу помилятися, але пам'ятаю, що начебто я возив. Ну таке. І так, завіз сюди на Корольова сорок вісім Б і одразу ж звідси замовлення залетіло. Знову замовлення. Але дивлюся по точці, що знаходиться людина там, де поліклініка. Тобі ж не тут, а вона біля під'їздів, а з іншої сторони. І будемо їхати на Глобал. Чітко подфортануло, що одразу ж з цього ж самого будинку не довелося чекати там. Огонь! Виходить, що сьогодні футбол. Кричать аж сюди. Чутно. Хочеться піти подивитися. Буквально пару хвилин. Я не знаю, матч почався чи не почався, але буде цікаво. Потім вже на зарядку можна буде їхати. У мене там залишилося двадцять два відсотки батарейки. І на цьому, да, і вже це до вечора буде. Ну, цього заряду мені до вечора вистачить. І буде харе.
Це не виходить, що я смысле. А, вона там сидить. Ну, вот. Оце, оце ти не вон, да. Правый угол нужно получается.
Ой, посраться йому. <laughs> Ладно, хай вони собі грають в футбольчик. Нам треба працювати. Ну, якраз сьогодні субота. Думаю, що вечірком буде нормальний запал. Але він і так і зараз був. Але тим не менше. Так, окей, звідси виїжджаємо. Так, зараз тільки замовлення, там треба розвернутися. Там старий бульвар.
Звісно, підйомчик такий трошечки нехороший. Там, де вхід центральний в стадіон Полісся наш, так, їдемо на Глобал. І все. І після цього замовлення можна сміливо їхати заряджатися. Получилося так, як хотілося, не довелося довго чекати. І вийшло так, і привезли сюди замовлення, так. Подивилися там пару хвилин матч, часу немає. Так, це щоб, це щоб отако на трибуни, да сісти, да з попкормом, з чіпсами з якимось, да. А так оце дивитися через, через забор, не дуже сильно, ну як, часу просто немає. Відволікся. Привезли замовлення, подивилися, тепер замовлення беремо і звалюємо звідси. Зарядка і продовжуємо далі працювати. Звісно, трошки людно. А от непонятно, тут можна виїхати чи не можна виїхати, бо я дивлюся, що вони стоять, поліція, перекрили, а чи виїжджають машини звідси, чи ні, хто його знає, взагалі не ясно ніяк. Чи виїжджати доведеться сюдою, ось як заїжджаємо. Ну це порушення, тут односторонній рух. Як будь. Ну, зараз будемо пробувати виїжджати, бо тому що теж не діло. Трошки людно, ну так, щоб сильно дуже капець-капець, то ні. Ну, це залежить ще від того, що, от бачите, багато людей на самому стадіоні на матчі. От закінчиться матч, отут буде, звичайно, дуже і дуже весело. Но, <clears throat> коли закінчиться матч, звідси забирати замовлення, я б не сильно б хотів би, чесно скажу. Я колись був попав, ну як попав колись? Це було недавно і було декілька раз. Сюди заїхати важко і виїхати теж важко. От. А це не супер там бупер велика сума, щоб втрачати час. Бо візьмеш замовлення на сто-сто п'ятдесят гривень, але стоїш, тому що люди ходять. Тому сенс такий, друзі. Бінго! Ми на глобалі. сімнадцята п'ятдесят. Їду на зарядочку. Заряджатися буду я на зарядці Go to You, але на Шевченка. Чого на Шевченка? Тому що <coughs> зарядку тока там зняли і вирішили вони спробувати, як буде взагалі зарядка Go to You працювати, чи буде вона влаштовувати взагалі людей.
Чи власника зарядної станції буде влаштовувати. З токою вони щось. Ну, щось, щось не пішло. Захотів він попробувати Go to You. Ну, вона там непогана, але є певні нюанси. Про них то я зараз розказувати не буду, тому що ха, я не знаю, чи, чи воно треба розказувати, чи не треба розказувати. Але є. Зарядка вона така, що вона... Тут аж знак стоїть у вас, ребята. І ось ще один їде, йо-моє. Ото житомирські знають, що якщо я заїжджаю на кільце, я в пріоритеті. А якщо заїжджати з Грушевського сюди і на кільце, то там стоїть знак «Дати дорогу». І багато хто з людей його просто провтикують і просто їдуть. Так, один виїхав, а я заїжджаю. Стоїть машинка одненька, зараз будемо пробувати пихатися туди вже. Так, по зарядочці. Так, дев'ятнадцять тридцять сім, по зарядочці вісімдесят шість відсотків на сто сім показує. Що в нас по замовленнях? Та нічого немає. Хм. Тупо нічого немає. Щось жовтеньке тільки десь карбутовочка в нас і все. З вітрука на ліктрави туди. Пусто по ефіру, геть, геть, бляха-муха пусто. Нічого немає. Майже восьма година. Без чотирьох хвилин. Взагалі ця точка, там де фаворит у нас. Фаворит у нас туточки. Вулка Саєнка поїдемо. На польову. Да, на якраз звідсіль треба виїжджати. Просто треба швидко виїжджати. Бо якщо, якщо би навіть би не вийшло би так виїхати звідсіль би довелося би, напевно, би трошки десь або до епіцентра, хто житомирський знає, або до епіцентра, або до БРСМа, або ланцюг включати, ланцюгом може киш отсюда обиратися, а так нормульджан. На якраз так, як я й хотів. Приїхати сюди, зразу ж замовлення взяти отак, до годин десь десяти нон-стопом тако поїздити, і буде добре. І з Польової, із Космонавтів два поїдемо ми куди? Правильно, район Коврів. Десь туди.
Чітко вона якраз приїхав сюди, тільки став, зразу ж залетіло наступне замовлення. Хорошо. Да. Правда, з тої сторони там я не знаю, з тої сторони придеться десь до Достора, може трохи під'їхати. Чи побачу, може десь район Сінного ринка туди. У мене, правда, радіо стоїть хороше, то, коротше, будемо бачити. Головне це завести, а там уже дороги у нас пусті майже. Так, ось оцей поворотик такий, він невзначай. Так, з Покровську є. Район правоавтоматики катнемо на вітрука десять. Замовлення маємо ми. Це, виходить, Покровська сорок сім. Це з магазину. Там магазинчик по Покровській є. Напевно, що вже жіночка закрила магазин, хоча двадцять перша нуль дві. То його зна. Ну, ефір пустий. Ще по сей час, дев'ята година, по ефірів замовлень ніц немає. Оце тільки що залітає, то що, то що по фільтрах. А взяти так, щоб з пальця можна було брати? Ні. Ще, походу, мало роботи. А що в нас каже підвищений попит? Ну, нас тут ним і не пахне. <laughs> З фаворита на перемоги катнемо. Да, трошки я тут затримався, затримався. Думав, буде швидше. Але затримався. Правда, там залітало поза радіусом подачі мені два рази. Но я поза радіусом подачі, там уже два кілометри плюс, там вже два з половиною. Це вже дуже, дуже і дуже велика подача. Такі подачі я, на жаль... Ні, не на жаль, я такі подачі не роблю. А поки з фаворита на перемоги. Коротше, що виходить? Взагалі щось немає в ефірі нічого. А цей фільтр стояв і поза радіусом подачі мені дало, правда, ну нічого. Візьму це замовлення також завезу.
Да, це на якраз нікуди я... Це просто по центру катнутися тут. Нікуди далеко не треба їхати, ніяка окраїна. По центру. Півтора кілометра проїхати. Тут більше подачі, чим... <laughs> Тут більше подачі, аніж взагалі їхати з пасажиром. Да, двадцять перша сорок вісім, і в мене ще, ще п'ятдесят відсотків батарейки ще є. Хотілося б ще зробити пару замовлень. Да. Повністю до дванадцятої години щось я не маю бажання їздити. Хочу я, хочу я раніше закінчувати роботу. Чисто повністю до дванадцятої ні. Десь десять, десять тридцять і все. На цьому буде достатньо. Але поки з театральної на Дастор. З Київської на Польський бульварчик у нас по комфорту. Це замовлення я візьму по-любому. Не буду його втрачати. Да, в такий час у нас уже, считай, машин мало. По місті їздить. Ну, субота зараз, де по кафешках, то по хатах уже. Так, пасажир написав, що десь вони зараз на зупинці мене очікують. Тут по праву сторону є зупинка. По ідеї, мене зараз тут мають ждати. Це вже, напевно, десь, можливо, буде або останнє, або передостаннє замовлення. сім кілометрів, поки я зараз туди доїду, це час. І вже, можливо, придеться закінчувати роботу сьогодні. Ну, ще б одне замовлення якесь би взяти б хотілося б. Побачимо. Да, трошки вже активізувалося місто. В плані чого? В плані того, що вже в ефірі стали появлятися замовлення. І вже цікавіше більше. Да, але зараз там, там такі замовлення, які не підпадають під мій фільтр. Через то беремо то, що пропонує Uklon по тій ціні, яку я хочу вести. Там сто вісімдесят п'ять гривень. Ціна непогана вроде би.
Берем та їдемо. До речі, як там, правда, вони зіграли сьогодні футбол? Цікаво. Це ж грав сьогодні Шахтар з Металістом. Нейтральна така територія у нас. Стадіон дозволяє. Тому, да, декілька хвилин я побув. Але довго немає часу там сидіти, дивитися футбол. А зараз Домбровського і на Васильківський проїзд. Завіз я сюди на Васильківський проїзд і залетіло замовлення з Київського шосе на Бориса Тена сто два, і це вже буде останнє замовлення на сьогодні. На сьогодні буде вистачить. На якраз хорошо вийшло. Сюди завіз, назад в пусту машинку гнать не доведеться десь район автовокзала, туди там заправка Б Р С М. А зараз заберу за суму сто двадцять вісім гривень, там п'ять кілометрів. Проїхати з пасажиром замовлення йде по стандарту. І все. І це буде на сьогодні вистачить вже. Можна буде їхати відпочивати. Якщо зараз я не приїду тільки на місце по адресі кінцевій і не буде щось там близько біля мене. Тому що зараз в цей час, двадцять друга сорок чотири, в цей час може вже бути е, більший наплив замовлень, буде підвищений трошки попит якийсь. В ефірі буде замовлень, тому можна буде взяти щось з ефіру. Не факт, але може бути. На три хвилини запізнюся, написав пасажир або, можливо, пасажирка. Тому такі пироги. Три хвилинки, так три хвилинки. Очікування. Очікування собі хай цикає. Ви запізнюєтеся. Так, але десь, виходить, вона десь усього тут має бути. Добре, чекаємо і їдемо куди? Правильно, на Бориса Тена сто два. І так, все, друзі. Завіз це замовлення. двадцять третя година, дві хвилини на дванадцяту маємо. Все, на сьогодні все. Проїхав я там сьогодні сто сорок кілометрів, сто сорок п'ять, якщо бути точніше. Вистачить. Працював я там десь після першої години я виїхав, і оце до дванадцятої. Така робота, такі замовлення, місто Житомир. Всім доброї ночі. Бажаю всім виспатися. І вже до наступних відео з вами побачимося трошки пізніше.